Всім доброго дня. Так, ми вже один город закінчили. Грузимося, їдемо додому. Так, ці зернята, що ми в перший день їх вибирали, вони вже наполовину сухі. Вже з них летить мусор, але вони ще, ще вони гнуться, ще вони присиркуваті. От що він задумав. Розстелили брезента і висипають на брезент, щоб досихали на прицепі. А сюди будемо вже розстеляти сьогоднішні. Миємо зернята. Сиділи на сонці, пече, сховалися в холодок. А в холодку я кофту наділа, бо вже змерзла. Наташа загоріла, не треба на море.
Згоріла.
Ігор носільщиком. Подай, принеси. О, ще й мити помагає.
Ну, на камеру.
<laughs> На камеру, каже, Наташа помагає. Так. А тоді беру зверху, збираю собі на ситочку, де вода стікає, де попадає. Ой, погане зернятко викидаю, чистенькі. Ось. Жменями переміряю. Кажеться, що це довго, ні, не довго. Поки я собі передивлялася, чи не попадає мусор, воно собі стікає. Тепер відеречко.
Скільки ми навибирали, не знаємо. Ігор носить вже миті, розстеляє і рахує відра. Оце так ми миємо. Наташа теж ситечком вибирає, мусор викидає. Хто в нас їсть кавунчики? Вони гарні, червоні, але не солодкі. Так, ми вже перемили і ці сита, що ми зібрали, <clears throat> вже знов висипали на них сирі. Хай сохнуть. А ті на прицепі підсихають. Якщо ще завтра день сонця, і будуть сухі. <clears throat> Ми сьогодні знов десять відер навибирали і вийшло з города тридцять чотири відрі. Ну, скільки це буде в кілограмах, <clears throat> висушимо, зважимо, будемо бачити. Тоді порахуємо, що вигодно: пшеницю, ячмінь чи гарбузи. Так, ховають зернята від роси. Накривають, щоб не були мокрі. О. Поїхали поратись. Я Олешку чекала на мед з молоком, але сьогодні взяла молочка свіжого, но він, мабуть, вдома, бо бачу, поїхали самі. Брезентом зверху накриє, прикладе, щоб вітер не розкрив, і хорошо. Накриває ще зверху брезентом. Дійшли ми такого висновку, що брезент можна і на землі постелити на городі. Хоч на блясі вони швидше сушаться. Ну, якщо нема місця, то можна і на брезенті на землі розстелити, котрі підсушені. Хай підсушуються. А нам треба спішити, поки погода, щоб чим більше посушити, бо ще є, ще є, ще тільки один город убрали.
Все, накрили, сховали. Йдемо відпочивати. Все, ми вже бачили, скільки набили. Всім на добраніч, тихої всім ночі.